Друзі, доброго дня! От ви тут, а я думаю, де ви є, я вас всюди шукаю. Вітаю вас знову на цьому каналі, і сьогоднішнє відео буде дуже цікавим і феноменальним. Зараз мінус 25, екстремальне попередження холоду. Всюди пише, будьте обережні, треба вдягатися тепло, і ви самі бачите, мій телефон зараз замерзає. Я вже десь третій раз ходив назад в свій трак, щоб загрівати телефон і щоб змогти зняти вам це відео. Але я працюю для вас, і я просто заслуговую зараз вподобайку. Тому ставте мені вподобайку, будь ласка, тому що наступні відео ще будуть кращими. А це відео, думаю, заслуговує на вподобайку, бо з такою температурою не кожен вийде на двір знімати, повірте мені. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки і більше. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Всі посилання залишу внизу під відео, переходьте по них і вони вам допоможуть. Багатьох з вас зараз цікавить така тема. І ця тема є дуже-дуже гаряча. Чи справді продовжить CUAET програму після 31 березня 2023 року? І чи варто вам саме зараз на неї зареєстровуватися і подаватися, і їхати в Канаду? Чи варто вам ризикнути і почекати, можливо, що вона продовжиться? І я думаю, що це буде дуже цікава зараз тема, щоб її обговорити, тому що я живу тут в Канаді, і я трошки свої спостереження теж роблю і можу вам трошки сказати свою думку, і, можливо, вам моя думка або вас заспокоїть, або не заспокоїть. Але все рівно цю тему треба підняти, тому що дуже багато зараз запитань є все ж таки, що буде далі, що буде після 31 березня і на що можна розраховувати, а на що не можна розраховувати. Дуже багато людей запитують таке питання. А що буде після того, чи після 31 березня вам дадуть work permit, наприклад, якщо ви приїдете в Канаду? Вам дадуть work permit, якщо ви подастеся до 31 березня, і коли вам прийде по почті чи на електронній пошті підтвердження, що ви отримали візу, що ви можете їхати в Канаду, то там вам скажуть, скільки у вас буде часу, щоб приїхати в Канаду. В деяких ситуаціях це буде 6 місяців, в деяких ситуаціях це буде 3 місяці, і ви просто мусите приїхати в той час в Канаду. Тобто, якщо ви приїдете після 31 березня, але подастеся до 31 березня на програму CUAET, то вам повинні і дадуть work permit в аеропорту. І тому що багато людей зараз за це переживають і кажуть, що вони не впевнені, що їм дадуть.
що можуть не дати, тому треба приїхати специфічно перед 31 березням і такі речі. Тому надіюся, що я вам відповів на ваші питання. Тепер давайте поговоримо про те, чи продовжать cuaet програму після 31 березня. І це справді таке дуже цікаве питання, яке дуже всіх зараз вас хвилює. А чому воно вас має хвилювати? Тому що не всі ви хочете їхати в Канаду, і не всі ви хочете сюди переїжджати. Ви просто тримаєте це як запасний варіант, якщо, не дай Бог, буде просто, не дай Бог, буде якась проблема така, що ви не зможете взагалі перебувати більше в Україні. Я вам так скажу, що зараз на даний момент Конгрес українців Канади подав такий запит до Джастина Трудо, до прем'єр-міністра Канади, щоб продовжив він програму cuaet для українців. І поки що відповіді немає на це, але відповідь повинна бути, я думаю, за пару місяців точно, може навіть десь в січні, може десь в лютому. І я персонально думаю, що Канада продовжить цей cuaet програму для українців, але це все буде залежати, як війна буде розгортатися після зими. Тобто, чи війна буде заспокоюватися, чи війна буде не заспокоюватися. Але відповіді ніякої поки що нема, але український конгрес зараз над тим працює, щоб продовжити цю програму для вас, українців, щоб побільше виїхало українців. Але я зараз вам скажу свою думку на це все, і ви мені самі можете в коментарях сказати, що ви думаєте про це. І це справді дуже цікава тема, щоб її обговорити. Я так вважаю, що Канада вже дала досить багато часу для всіх українців, щоб податися на програму cuaet і отримати свій шанс приїхати в Канаду і скористатися ним. І ще є шанс, ще аж до 31 березня є досить так багато часу, щоб точно вирішити для себе, чи ви хочете переїжджати в Канаду. Але що я думаю, ще треба українському конгресу зробити, і можна сказати навіть так сказати, що не продовжувати програму cuaet, а навпаки знайти якийсь запит, попросити, щоб допомагав, наприклад, фінансово трошки більше українцям, які зараз приїжджають, або навіть таким чином, щоб українці, які приїжджають, спеціалісти високого класу і хочуть працювати по своїх посадах, по своїх робочих місцях, яких вони займали в Україні, щоб вони могли тут мати можливість полегшено якось отримати і затвердити свою освіту. І також, якщо вони вирішать, наприклад, іти вчитися, щоб вони могли платити за науку по таких самих цінах, наприклад, яких я зараз плачу за науку, ніби як канадієць повноцінний. Тобто не так, як інтернаціональний студент, а так, як повноцінний канадієць. І також різні речі, наприклад, допомога там якась садочками трошки, не назавжди, просто на деякий час, бо це справді дуже допоможе всім українцям, з дітьми особливо, трошки Легше адаптуватися тут в Канаді. Бо справді життя таке дороге зараз, і це зовсім нелегко зараз починати своє життя в Канаді. Але я впевнений, що ви всі українці, наші співвітчизники, мої співвітчизники, ви дасте Канаді теж дуже багато назад, потім в майбутньому, і все повністю вернеться, і це дуже-дуже важливо. Канада дуже зараз сильно допомагає Україні, і Канаді треба дуже сильно подякувати за це і за те, що Канада прийняла стільки нас, стільки наших співвітчизників, тому що це справді щось феноменальне, і це не є зовсім легко зараз, друзі мої, покидати свій дім, міняти країну. Але добре, що Канада трошки, трошки спростувала це все і зробила це трошки легше. І навіть якщо вони продовжать цю програму CUAET, то нічого в тому поганого не буде. Єдиний мінус – це, звичайно, для України. І це, напевно, чому я вважаю, що, як то сказати, що продовжувати цю програму, як сказати, не так і дуже важливо, тому що люди, які хочуть виїхати, вони повинні зараз зробити, от ви зараз повинні вже зробити це рішення. Якщо ви хочете виїхати, то ви мусите виїхати і податися на CUAET. А якщо ви і не хочете і не планували ніколи виїжджати, то продовження цієї програми вам не дуже сильно не допоможе. А в Україні, наприклад, треба так само люди і так само треба спеціалісти, щоб відбудовувати нашу славну державу. І хто знає, може в майбутньому колись ми всі вернемося назад, але це справді Україні зараз треба вся підтримка, яку вони можуть мати, і кожна людина, яка може чимось допомагати. Тому, дорогі друзі, я вам сильно-сильно рекомендую сісти за стіл своєю родиною, все обдумати, все обговорити і не чекайте на те, що Канада, як то кажуть, продовжить цю програму чи не продовжить цю програму. Факт є в тому, що вона зараз відкрита. І факт є в тому, що якщо ви хочете їхати, вам треба цим скористуватися зараз. І якщо у вас така ситуація є, де, на жаль, ви втратили своє житло і багато всього іншого, то вам треба скористуватися цією програмою і не чекати, чи вона продовжиться, чи вона не продовжиться. Бо багато людей мені пишуть, і багато людей всюди пишуть, і по групах Фейсбука, чи продовжить, чи не продовжить. Якщо ви хочете їхати, то вас це не повинно цікавити, чи продовжить, чи не продовжить. Зараз є така ситуація, що вона відкрита, і нею треба скористуватися, і можна скористуватися. Це все тільки буде залежати від вас. Тому сядьте за родинний стіл, переговоріть зі своєю родиною, подумайте про всі плюси, про всі мінуси. І якщо ви навіть не впевнені на 100%, все рівно подайтеся на цей CUAET, і гірше від цього вам не буде, а їхати вас ніхто не заставляє, якщо ви не будете їхати. І все, і час покаже, чи вони продовжать, чи вони не продовжать. Український конгрес, як я говорив, зараз працює над цим всім і пробує зі всієї сили допомагати своїм співвітчизникам так само, як вони Так, як вони можуть. І їм треба так само дуже сильно подякувати. І тому, друзі мої, я думаю, що це такий, можна сказати, вирішальний етап цієї дискусії. І надіюсь, він вийшов вам цікавим і щось нове ви для себе взяли з цього відео. Тому прийшов час закінчувати це відео. Надіюсь, воно вийшло більш-менш цікавим. І бажаю вам всього найкращого, і щоб ви вирішили і прийняли важливе рішення в вашому житті чим пошвидше. І до наступних відео з вами, друзі мої.